Передліття так називають квітучий травень романтики й поети, та й усім нам не чуже захоплення рідною природою, коли у цвітіні садів і дібров відкриваєш для себе по-новому красу щедрої української землі, і все, що на ній росте, може принести користь здоров'ю людині. Варто лише правильно розпорядитися усім тим багатством, яким нас наділяють зелені шати планети. Подивіться, як цікаво та яскраво змальовують навколишній світ діти, їхнє незатьмарене уявлення природи органічно змістовне, і так хочеться зберегти усій принадності й чистоті цю подаровану нам розкіш зелених оберегів. Тож не дивно, що під час проведення фестивалю науки, що протягом тижня активно відбувався в стінах Харківської державної наукової бібліотеки імені Короленка йшлося і про медичні аспекти екології, зокрема і про екологічно безпечне харчування. В цьому году тема фестиваля науки Екологічна безпечність в 21 столітті, научні досягнення харьковчан. Ця тема і определила дуже много самых различных мероприятий в дні фестиваля. Это заседания круглых столов вот, на такие актуальные темы, как утилизация отходов, аспекты безопасности в питании. Очень актуальная тема – это экологическое воспитание. Мы приглашаем ученых. Они делают свои доклады с тем, чтобы просветить именно молодежь и общественность города, донести вот эти научные открытия, которые есть у нас в науке. А Харьков – это город большой науки, и нам есть чем гордиться. Чому саме навесні відзначається День науки? Які думки хочуть донести вчені до широких верств населення? Нині ми всі опинилися, ніби на роздоріжжі у прийнятті суспільно важливих рішень, але є незаперечні істини, що визначають життя людини, і одна з них це збереження природи, охорона навколишнього середовища. День науки празднується… в. Как раз третья суббота мая. В 2001 году Европейская ассоциация научных мероприятий была основана, и она как раз и предложила проводить фестивали науки. В 2008 году Национальная академия наук присоединилась к этой ассоциации, и фестивали наук стали активно праздновать, отмечать во всех городах Украины. Як розповів у своєму виступі доктор медичних наук, професор Національного технічного університету ХПІ Василь В'ячеславович Росіхін, людська спільнота уже впритул наблизилася до споживання експериментальної їжі. Що ми будемо споживати завтра на сніданок? Коштовну каву сорту копіюк з острову Суматра для багатіїв доступні ці екзотичні кава боби. І вони не гриньбують ними, хоч таку каву уже спробувано, але не переварено шлунком звірка Люва. Чи цілющі сок з власних городів і садів, як визначитися у своїх смакових перевагах, щоб не завдати шкоди здоров'ю і одержати справжнє задоволення та насолодитися їжею? На такі кардинальні питання учасники засідання за круглим столом і намагалися знайти відповіді. Скажімо, сьогодні у світі не менше двох мільярдів людей так чи інакше споживають в їжу близько двох тисяч видів комах. Та й усі ми протягом життя, за підрахунками дослідників, з'їдаємо майже пів кілограма комах, жуків, павуків, червів. з ягодами, фруктами, борошном і крупами. Як вберегтися від екстремального хатчу? Ще 1906 року наш знаменитий земляк Нобелівський лауреат Ілля Мечников говорив, завдання людини народитися здоровою і померти старою, а не від хвороб. Під гаслом здорового життя і споживання здорової їжі і відбувалося обговорення порушених проблем на засіданні Круглого столу. Про якість і безпеку органічних продуктів розповіла директор асоціації Україна Схід Органік, провідний науковий співробітник Національного наукового центру інституту грунтознавства та агрохімії імені Соколовського, кандидат сільськогосподарських наук Лариса Шедей. За последние 10 лет органическое производство в Украине очень сильно развилось. На данный момент в Украине 155 производителей органической продукции, 45 переработчиков, есть импортеры, экспортеры. Уже в 700 магазинах Украины представлена органическая продукция. То есть каждый год на 100% идет увеличение объемов продаж органики. За прошлый год объем продаж составил 5 миллионов долларов США. А за каким значением? от, споживач може розрізнити, Це чиста продукція, органічна, чи навпаки, вона з додатком. Больші хазяїв, які працюють в Україні, сертифіці по стандартам Європейського Союзу. І признаком цього євролісточок. Він представляє собою зелений листик, образований зеленими зв'язками. Чому людство має схаменутися і перестати застосовувати хімікати? За висновками вчених, 60% усіх гербіцидів, 90% усіх фунтицидів, 30% відсотків інсекцидів це канцерогени, пестициди це яд, що вбиває живу флору. В Харькове у нас уже есть 11 производителей органической продукции, которые в основном выращивают зерно, подсолнечник, проса, горчицу белую, также есть органический сад, выращиваются овощи, и два хозяйства занимаются производством органических яиц. Но органичные яйца за що? Органические яйца это значит, что курица. имела свободный выгул. Обязательно она ее кормят зерном или другими продуктами органического происхождения, то есть выращенное в хозяйстве сертифицировано. Никаких премисов, добавок, антибиотиков там быть не может, и это запрещено. Конечно, оно стоит дороже. На конец прошлого года десяток яиц стоило 30 гривен, в этом году, возможно, она будет и дороже. Спрос растет, и спрос рождает цену. Зелена карта України, на землях якої без хімії вирощується сільгоспкультури, збільшує площі, за даними Органік Стандарт. І вже 200 органічних операторів, а це виробники, переробники і трейдери, безпосередньо займаються органічним землеробством. Я представляю Асоціацію України Восток Органік, яка створена рік тому в Харкові. И мы объединяем 8 участников хронического производства в Харькове. Ближе всего связи с швейцарским проектом, который с 2012 года по 2016 работает, называется «Розвиток органичного рынка в Украине». И этот проект – оказание технической поддержки. То есть они не выделяют деньги, но они выделяют специалистов, дают консультации, помогают развитию, становлению подобных ассоциаций, как наша, или отдельных хозяйств. То есть они не дают субсидий никакие, но они помогают. И эта помощь очень ценная, потому что наши представители Харьковской области имеют возможность с помощью этого проекта поїхати в Швейцарію і там навчитися, побачити в такому господарстві, набратися досвіду. Це дуже цінно і важливо, тому що поки не вистачає своїх знань, це нова сфера для фермерів. Наша країна посідає восьме місце серед держав, де розвивається органічне сільське господарство. І ми знаходимося на п'ятому серед тих, хто вирощує органічні олійні культури. Немецкая ассоциация производителей BioLand, она закупает напрямую в хозяйство. Они заинтересованы очень. Они приезжают непосредственно в любое самое удаленное село, несмотря на наши плохие дороги, они заключают фьючерсные контракты на выращивание продукции. осуществляют контроль дополнительный, чтобы все было по правилам, и потом закупают эту продукцию. Цена очень высокая, это очень интересно органическим фермерам, но, к сожалению, их пока мало, поэтому вот одной из наших задач ассоциации является распространение такой информации, что фермеры, у вас есть выход. Даже во времена кризиса экономического, в мы переживаем, нестабильности, цена на органическую продукцию только растет, она никогда не падает. Например, органическая соя в прошлом году при покупке на месте составляла 570 евро. В то же время как украинский рынок давал в крайнем случае, в лучшем случае, три с половиной тысячи гривен за тонну. Также очень высоко ценятся овощи, картофель, ягоды. Все это очень востребовано. Цена в два раза выше, чем на обычную. Украина большим потенциалом обладает. И чистые территории, большие территории, в которых реально не применяется почти химических запрещенных средств из-за нашей бедности. А это может способствовать мощному всплеску. И за счет этого, за счет развития малого бизнеса, даже любой маленький фермер, имея небольшой участочек, он может вырастить, например, зелень и продать ее по цене в три раза выше, чем традиционный, и ее у него купят, потому что это органика, это уже знак, что это полезно, что это выращивается с заботой о природе, не наносится вред никому, экономится вода, то есть все экологические принципы обязательно соблюдаются. Загрозу здоров'ю людини створюють не лише хімікати в <плес> їжі. За висновками вчених для 7-мільярдного населення землі лише органічні продукти є безпечними, де у Харкові налагоджено відповідні наукові дослідження. Ми за останнє час зробили 5 лабораторій, необхідні для проведення научно-іслідованих робіт. У нас впервые сейчас в Харькове в учебном вузе появился биологический бокс, ферментеры для фармацевтической биотехнологии. Имеется агробиотехнология, работа на лаборатория экобиотехнологии, лаборатория молекулярной биотехнологии, лаборатория спектральных анализов, и лаборатория хроматографических методов анализа пробуем исследовать на своих имеющихся аппаратах. Но чтобы исследовать, надо, конечно, иметь богатый материал, чтобы мы знали все, что имеется в данный момент, потому что без аналитического контроля мы не можем определять качество продукции, количество там пестицидов, гербицидов. Это тяжелый, сложный, нужно иметь мощное оборудование. Некоторое оборудование нам Нас устарело, але ми намагаємося делать і на этом обладнанні, і прибрітаємо нове. Навіть тварини у живій природі віддають перевагу нормальним продуктам без вмісту генно модифікованих організмів. Дослідження французького біолога Жиля Еріка Серані про шкоду ГМО в кукурудзі наробили чимало шуму в науковому світі. Навіть його публікація з журналу Food and Chemical Technology було вилучено у листопаді 2013 року. Через невідповідність критеріям сумлінного наукового дослідження йшлося в анотації. Вчений доводив, що існує загроза появи у корів, яких годували такою кукурудзою, злоякісних пухлин саме через корми з ГМО. А суто наукового спростування його результатів досі немає. Якщо сказати популярно, от є кусочок ДНК. И этот кусочек ДНК для того, чтобы проследить, из каких нуклеотидов он состоит, на одном кусочке нельзя сделать, потому что не существует физических методов отследить один нуклеотид. Нужно получить много копий ДНК. Для этого разработали полимеразную цепную реакцию. Достаточно иметь одну нить ДНК, внести праймер, затравку. Это 50-70 нуклеотидов, которые... Координационными связями свяжется с ДНК, и дальше достроится целый кусочек. После этого производят отжих, повышают температуру, две нити ДНК разойдутся, на каждой из них потом синтезируются следующие нити. Так в прогрессии, каждый раз удваиваясь, можно за короткое время получить до миллиона или десятка миллионов копий одной и той же ДНК. Після цього її можна в полі акрила мідним гелі розігнати, і ми увіємо, яка там є ДНК. Если була плазміда из ГМО, це складне і дорогое удовольствие. Екологічно безпечні технології виробництва сільгоспродукції знаходять усе більше визнання у світі. Природу, як найдорожчий скарб, належить зберегти і здатися на її милість. За її нев'янучу красу і здоров'я людей нині виступає світова наука.